BMW X5 злетіло у кар'єр, один загиблий. Адвокатка та посадовець вимагали хабар у 6700 доларів. На Львівщині викрили мережу нелегальних обмінників. 20-річного наркодилера затримали з наркотиками на Львівщині. У Львові вночі горів торговий павільйон. У центрі Львова водій під наркотиками зніс паркан. Наїхав заднім ходом. Смертельне ДТП у Стрийському районі. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео, аби не пропустити нових випусків. Також обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. BMW X5 з людьми впало у Ясниківський кар'єр на Львівщині. З'явилися нові деталі. На Львівщині поліцейські затримали водія, винуватця смертельної ДТП. Внаслідок аварії пасажир автомобіля BMW X5, який з'їхав у водойму, не зміг самостійно вибратися з салону та втопився. Водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, повідомляють у поліції. Нагадаємо, що дорожньо-транспортна пригода сталася 20 липня близько 7 години ранку у селі Ясницька Яворівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, 27-річний мешканець одного з сіл району не впорався з керуванням автомобілем BMW X5 та з'їхав у водойму Ясниківський кар'єр. Водію та двом його пасажирам віком 26 та 32 роки вдалося вибратися з транспортного засобу та виплисти на берег. А третій пасажир, 40-річний мешканець Стрийського району, залишився в автомобілі та втопився. Його тіло в подальшому дістали рятувальники. Також встановлено, що водій BMW керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі Яворівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Яворівської окружної прокуратури повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статтею 286 дріб 1, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспортного засобу, які керують транспортним засобом в стані сп'яніння Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 10 років. Проводиться досудове розслідування. Слідчі правоохоронці встановлюють обставини події. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід. На Львівщині викрили адвокатку та посадовця міськради на вимаганні хабаря. За процесуальне керівництво Львівської обласної прокуратури повідомлено про підозру адвокатці та її спільнику, начальнику відділу однієї з міськрад Львівщини. Їх підозрюють у тому, що за попередньою змовою вони вимагали та одержали хабар у розмірі 6700 доларів США. Про це повідомили у прокуратурі Львівської області. За даними слідства, адвокат надавала чоловіку правову допомогу у справі щодо визначення місця проживання його малолітньої доньки. Усвідомлюючи складність ситуації, вона висунула протиправну вимогу сплатити гроші за вплив на посадовців місцевого самоврядування, аби ті видали акт обстеження житлових умов дитини.
Йдеться у повідомленні. Окрім цього, слідство встановило, що адвокатка організовувала фіктивну реєстрацію місця проживання колишньої дружини клієнта. Це було зроблено для того, щоб справа розглядалася у потрібному суді. За цю послугу адвокатка отримала ще $200 США. Адвокатку взяли під варту з правом внесення застави її спільнику. Суд призначив цілодобовий домашній арешт, враховуючи, що чоловік доглядає батька з інвалідністю першої групи. У СБУ Львівщини уточнили, що правоохоронці задокументували протиправну діяльність фігурантів та провели слідчі дії за місцем їх проживання та роботи. Під час обшуків виявили та вилучили гроші. На Львівщині викрили мережу нелегальних обмінників, вилучено понад 12 мільйонів гривень. На території Львівської області правоохоронці виявили мережу пунктів обміну валют. Обмінники діяли без ліцензії та ухилялись від сплати податків. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки у Львівській області. Слідчі встановили, що організатори нелегального бізнесу надавали послуги з обміну іноземної валюти жителям Львова та області без необхідного дозволу Національного банку. При цьому фінансові операції не відображались у бухгалтерському та податковому обліку, що призвело до значного ухилення від сплати податків. У результаті обшуків у приміщеннях обмінників детективи вилучили фінансову документацію, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, чорнові записи та готівку в національній і іноземних валютах. Загальна сума вилучених коштів складає понад 12 мільйонів гривень в еквіваленті. Наразі триває досудове розслідування, правоохоронці встановлюють усіх осіб, причетних до незаконної діяльності. На Львівщині затримали 20-річного наркодилера з Кіровоградщини. У Яворівському районі поліцейські затримали 20-річного мешканця Кіровоградської області, якого підозрюють у збуті наркотиків. Зловмиснику загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна. Про це повідомляє поліція Львівської області. Як повідомили у поліції, оперативники кримінальної поліції викрили ділка, який зберігав та розфасовував десятки пакетів з психотропною речовиною PVP, готуючи її до збуту. Вилучену речовину було скеровано на дослідження у Львівський науково-дослідно-експертний криміналістичний центр МВС України. Йдеться у повідомленні. За даними слідчих, затриманому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статтею 307 Кримінального процесуального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Ця стаття передбачає покарання, позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Досудове розслідування у справі триває. У Львові вночі горів торговий павільйон. В неділю 20 липня о 22:59 рятувальники отримали повідомлення про пожежу в торговому павільйоні, що на вулиці Володимира Великого у Львові. Загорання виникло у павільйоні із сендвіч-панелей. Про це повідомили у головному управлінні ДСНС у Львівській області.
На момент прибуття пожежних підрозділів вогонь охопив одяг, пошкодив стіну та дах споруди. У повідомленні йдеться, що вдалося врятувати 8 сусідніх павільйонів. Пожежу локалізували о 23:22, а вже о 23:47 повністю ліквідували. Внаслідок займання ніхто не постраждав. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронні органи. У центрі Львова водій під наркотиками зніс металевий паркан. На вулиці Городоцькій у Львові 35-річний водій під дією наркотичних засобів протаранив паркан біля пішохідної доріжки. ДТП сталося 21 липня близько 7 години ранку. Ніхто не постраждав. Цю інформацію підтвердили у патрульній поліції Львівщини. Як повідомили у патрульній поліції, виклик до них надійшов о 7:40. Коли вони виїхали до водія на місце, то після перевірки з'ясувалося, що він вдруге у 2025 році сів за кермо без водійського посвідчення. А цього разу патрульні виявили у водія ознаки наркотичного сп'яніння. На нього склали декілька протоколів. Були ознаки наркотичного сп'яніння, але від проходження огляду у медичному закладі він відмовився. Склали ще протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінпорушення, це порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. І склали протокол за частиною 5 статті 126 Кодексу України про адмінпорушення. Водій вдруге протягом року сів за кермо без права керувати транспортним засобом. Тобто він взагалі посвідчення водія не отримував, уточнили у патрульній поліції. Смертельне ДТП на Львівщині. Водій «Вольво» збив 35-річного пішохода. Водій «Вольво XS90» здійснив рух заднім ходом на Стрийщині у селі Добряни. Водій, який рухався заднім ходом, на смерть наїхав на пішохода. Трагедія сталася 20 липня близько 20:05 вечора. Про це 21 липня повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Як йдеться у повідомленні, водій «Вольво» під час руху заднім ходом здійснив наїзд на 35-річного пішохода. Від отриманих травм він загинув на місці події. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою і тільки перемоги. Побачимось.